Цілком таємно. Об'єкт «Скеля» в Коростені. Це не лише природне гранітне утворення, а й секретний командний пункт Коростенського укріпрайону номер п'ять, що входив в оборонну лінію Сталіна. Ця частина укріпрайону була побудована в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році в гранітній скелі з печерами. Серед коростенців ця історична пам'ятка відома як бункер Сталіна. Проте в роки Другої світової війни об'єкт так і не використовувався за призначенням, незважаючи на те, що з нього планувалось командувати всім Південно-Західним фронтом. У тисяча дев'ятсот сорок першому році двісті вояків Червоної армії оборонялися тут протягом тижня. В радянський час об'єкт «Скеля» належав до системи цивільної оборони. Всі його системи життєзабезпечення, вентиляція, водопостачання, електрика і досі працюють. У дві тисячі п'ятому році із скелі був знятий гриф секретності та почалось створення музейного комплексу.